У затишному просторі, де перетинаються різні долі, народилася нова історія надії. Тут, у Прилуцькому територіальному центрі, серце однієї родини забилося сильніше. З'явився на світ малюк Роман. Новоспечені батьки Сергій та Олександра разом вже три роки. Це люди з непростими життєвими історіями. Олександра живе з порушеннями зору. Сергій має розлад аутистичного спектру. Вони познайомились саме в територіальному центрі.
Якщо е, наші підопічні щасливі, то я думаю, що ми від цього отримаємо велике задоволення, адже це наша робота створити їм таке життя, щоб вони себе не відчували одинокими, покинутими, нещасними, не дивлячись ні на що, щоб вони були щасливими. Це наша головна мета – бачити усмішку на їх обличчі, бачити, як вони радіють, ну, майже у всьому. Ми намагаємося, всі спеціалісти відділення намагаються створити таку атмосферу в відділенні, щоб до нас і надальше приходили і інші дітки.
Саме завдяки цій підтримці Сергій і Олександра почали писати свою особливу та унікальну історію кохання. І вже сьогодні персонажів цієї історії троє. Тато новонародженого Романа Сергій зізнається, для нього це велике щастя, але й велика відповідальність.
Така радість, що я прям розпереживався, ото коли дитина народилася. Прям розпереживався, чесно, бо все-таки первісток і перший досвід.
Сергій каже, тепер у них з дружиною стало набагато більше приємних клопотів.
Це довольно трепетні миті, коли, особливо коли перевдіваємо, <laughs> годуємо, миємо.
Аби підтримати молодих батьків і розділити з ними радість народження первістка, у територіальному центрі організували свято.
Ми хотіли його зробити дуже веселим, запросили всіх наших, хто є на нашому соціальному обслуговуванні. Хочеться зробити їм, знаєте, таку хвилинку щастя. І хочемо іще все відтворити за народними традиціями, як проходило саме, що робилося спокон віків в українців, передавалося з покоління в покоління при народженні дитини. Як купалася, як була перша купіль, що це купалася дитинка в тих ночвах, де і пекли хліб, в якій траві купали, що робили, коли народився хлопчик, що робили, коли народилася дівчинка. Тобто, тобто всі традиції, які ми маємо знати, що робилося при народженні дитини, от ми все будемо відтворювати. Сьогодні буде подарунок від агенції по проведенню свят «Імперія щастя». Вони зробили Подарунок саме для нашої молодої пари, молодої, молодий, молодих батьків.
Від кожного з гостей лунали особливі привітання для Олександри, Сергія та маленького Ромчика. Та найтрепетніший подарунок Олександрі подарував чоловік. Він присвятив їй пісню.
Як над нами небо плаче, дощ твоє волосся мочить, жовтий лист наших побач, листоноша вітер носить, над горою сонце світить, срібний місяць за горами, одне друге так міняє, а я так кохаю, жона моя, сонце моє, нема таких, як ми двоє, бо я кохав очі твої, до шаленства, до вечора є-є.
У цих простих, щирих словах та ніжних поцілунках вся його любов, вдячність і захоплення нею як жінкою та мамою їхнього сина. Маленький Ромчик став продовженням симфонії кохання цих двох людей. Мелодія надії. Мелодія нового життя наповнила стіни територіального центру. Сьогодні установа є тією ресурсною платформою, куди повертаються, аби розділити найщасливіші миті. Тут народилося кохання, родина, а потім нове життя, як надія на світле майбутнє.